Партнер програми Центр сімейного дозвілля "Булька".
Now it's
Mini Disco time!
Salut, c'est moi Jumpy, le petit kangourou. Si t'es mon ami, saute vite dans ma poche. À deux, toi et moi, on sera les plus forts. Comme des champions, on battra les records. Jim Jam Jumpy, Jumpy Jumpy Jumpy, Jim Jam Jumpy, Jumpy Jumpy Jump.
Привітики усім меломанчикам! В ефірі Кіндер-хіт, наймузичніша і найвеселіша програма. І ми, Катя Бобир та Оленка Корніло. Пройшов ще один тиждень, і ми знову зустрілися. А ще ми підготували для вас чимало класних кліпів. Тож не пропустіть жодної деталі, попереду найцікавіше. Оленко, добре, що колись давно хтось придумав музику. Тепер всі співають, записують пісні, а ми можемо показувати телеглядачам найкращі кліпи. Я тільки що подумала, а що б було, якби на світі не було б музики? Тоді б не було б танців, не було б зірок і співаків, а ще гірше не було б нашої програми. Оленко, що ж ти таке говориш? Музика була, є і буде. Я навіть розкажу, як вона виникла, яким були перші музичні інструменти, але спочатку зробимо паузу і подивимось прекрасний кліп. Увага на екран.
Обираю я для себе роль і виконую її майстерно. Я до успіху знайду пароль, бо живу у світі недаремно. Пізно ввечері вмикаю фільм і дивлюся я його уважно. Вибираю я для себе стиль. Я актриса дуже епатажна і щодня виконую я ролі у житті, як в фільмі ми герої. Я зніматись хочу у кіно, і мені байдужі перешкоди. Досягну я слави все одно, і зберу все світ Нагороди.
Що ж, відеоробота справді чудова. Тепер розповідай про те, як виникла музика. Ти ж обіцяла.
Добре, добре, розказую. Музика виникла дуже давно. Ще в сиву давнину склали багато легенд про походження музики. Стародавні греки вважали, що музика дарована нам богами. А вчені встановили, що музика з'явилася ще в первісному суспільстві. У піснях первісні люди повторювали звуки, які їх оточували, крики диких звірів, птиць. А знаєш, яким був перший музичний інструмент?
Точно не знаю, але напевно барабан.
Так, були барабани, їх робили з висушених шкур тварин і всіляких порожистих предметів, наприклад, дерев'яних колод, шкарлуп плодів тощо. Били по них різними способами – пальцями, долонями, палицями, але згодом люди придумали складніші музичні інструменти.
Які ж це?
Дуже давнім інструментом вважається флейта. Щось схоже на сучасну флейту знайшли на території Німеччини. Знаєш, з чого вона була зроблена?
Не знаю.
З лебединої кістки, уявляєш? І цій флейті майже 40 тисяч років.
Ого, давненько люди зацікавилися музикою.
Так, бо музика – це задоволення для усіх.
Це точно! Тому пропоную підняти настрій усім телеглядачам і подивитися кліп «Увага на екран!».
За кроком крок ми робимо в житті, пройде печаль і стане світ милішим. Так прагнемо любити, у доброті прожити дні. Казковий світ дарує нам тепло, радієм сонцю, як маленькі діти. Від усмішок і щастя усе навколо ожило. Любов рятує світ, вона усіх єднає, печалі подолає, ти серце їй відкрий. Любов рятує світ, вона тебе чекає, в очах твоїх засяє, як вогник неземний.
Сподобався кліп? Залишайте позитивні відгуки за електронною адресою kadryky@gmail.com.
І улюблені хіти будуть радувати вас щотижня.
А ми продовжуємо.
Катю, а ти знаєш, що бджілки спілкуються з допомогою звуків?
Як це? Мені здається, що вони всі однаково жужжать.
Ні-ні-ні, це тільки нам так здається. А насправді бджоли передають інформацію один одному різними за тембром звуками.
Наприклад, попереджують про небезпеку або ж повідомляють, куди треба летіти.
Розумні бджілки. Так, музика буває різною, а найпрекрасніша музика – це дитячі пісні. Не вірите? Тоді дивимося класний кліп юної талановитої співачки.
Я ще зовсім маленька, та моє серденько б'ється в ритмі любові і доброти. Моя мрія світла, я так хочу, щоб діти ніколи не знали горя і біди. Хай над нами небо буде мирне небо, а в очах дитини радість не страх. Я кажу ні, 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 я кажу ні, ні, ні війні. Всі діти за мир, мир на землі. I say no, no, no. I say no, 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 no war. All children for peace, peace of the world.
Ну що, переконалися, що маленькі співаки вміють зачаровувати піснею, посмішкою і з ніжним голосочком.
Так, це правда. А в нас є ще один сюрприз для усіх телеглядачів.
Зараз ми покажемо виступ дитячого пісенного конкурсу Євробачення.
Щороку на дитячому конкурсі виступають чимало юних співаків з різних країн. Всі такі гарні, талановиті молодці.
Давайте подивимося якийсь виступ.
А сонце відчуває, я співаю, диво настає. Уху. А сонце, о-о, світу новий день дає емоції. О-о, не спиняй, о, є, біле, сильне, як весна, сильне, завітне, мрію я, вся земля, мої зорі, моя сім'я, вся земля, мої зорі, Мрію я. As one, we are one.
А на сьогодні у нас все. Дивіться Кіндер-хіт щотижня. Піднімайте настрій разом з нами. З Оленкою Корнілом та Катею Бобир. Па-па!
Вікторина від партнера програми Центру сімейного дозвілля "Булька". Надсилай першим смс з правильною відповіддю на номер 097 421 33 30 і отримай сертифікат на послуги розважального центру "Булька". Увага, запитання! Як називається кліп Вікторії Мечиташвілі, який ви щойно побачили у програмі? Партнер програми Центр сімейного дозвілля "Булька".